Добрий вечір. Ми з вами під абажуром. З власної бібліотечки принесла сьогодні у студію книжечку, яка свого часу була ну, дуже популярна, ну, просто страшенно популярна. Її автор Дейл Карнегі, педагог, письменник, оратор-модератор. Я пригадую ті часи, коли важко було здобути таку книжечку. Взагалі-то голод на подібну літературу був дуже великий, ну просто страшенний. Але коли вона з'явилася от на кінець Радянського Союзу, от вісімдесяті роки, там вже дев'яності роки, то тоді просто ну, масово її читали. Для декого такі книжечки Дейла Карнегі стали взагалі настільними. От, і знаходили в цих книжках відповіді на ті питання, які ми самі собі ставимо протягом життя, як подружитися, як впливати на людей. Ну і врешті-решт взагалі, як стати щасливим. А от Дейл Карнегі якось намагався дати нам відповідь на ці запитання, і, напевно, тому і стали популярними його твори. Сьогодні в гості я запросила психолога, яка допоможе нам розібратися в тому, Дейл Карнегі, от те, що він зробив, його твори, його певна така концепція ем, безконфліктного спілкування. От такі моменти за і моменти проти. Гадаю, що це буде цікаво, будьте з нами під абажуром. А я запросила в гості Наталю Ханецьку. Добрий вечір, Наталка.
Добрий вечір.
Я дуже рада вас бачити.
І я.
У вас гарна сукня.
Дякую вас.
<laughs> Ну, майже по Дейлі Карнегі.
Безконфліктно.
<laughs> Це точно. Наталка, давайте ми спочатку все ж таки окреслимо, що це за постать Дейл Карнегі, та, для того, щоб більше зрозуміти, чому він почав писати, та, до чого він йшов протягом свого життя і що він здобув врешті-решт.
Якщо говорити дуже коротко, то це людина, яка народилась в дуже бідній сім'ї, і у хлопчика завжди була потреба якось реалізувати себе, щоб його любило як можна більше людей, і щоб покращити своє матеріальне становище.
Ну, батьки були фермерами, та, наскільки я пам'ятаю.
Були фермерами, і дуже бідна була сім'я, і батьки робили все для того, щоб цей хлопчик якось просунувся у житті, в нього були якісь таланти, ораторські таланти в першу чергу,
Та, я, я навіть читала про те, що він а, розмовляв і зі свинями, розмовляв з коровами, та от випрацьовував це своє таке та, ораторський талант.
з коровами. Так, відпрацьовував, так. Так. І е, коли хлопчика віддали вчитися, він зрозумів, що дуже велику увагу звертають на саме його соціальний статус. І в нього був такий акцент, як, акцент в житті якось, ну, вийти із цього бідного становища, а реалізуватися і стати багатшою людиною. І тут він зрозумів, що він вміє, це дуже гарно, він підібрав, знайшов своє вміння. Він вміє бути гарним оратором. І він?
Ну тоді, власне, дивіться, він вчився в коледжі, та? І тоді в коледжі, в коледжі звертали більше увагу на спортсменів або на людей, які задіяні в певних таких дискусійних клубах.
Так.
І от він, власне, пішов у ці дискусійні клуби.
І він якраз це вмів, вмів, так.
Та? Угу, угу.
І настільки себе проявив, що до нього якось пішли вчитися навіть студенти, просити, розкажи мені, як ти це, звідки ти це знаєш. Ну і там, упускаючи інші життєві моменти, через деякий час він видав книжку, книжка стала дуже популярна, він читав лекції, він їздив по різних містах штатів, і треба сказати, що це були якраз роки депресії, але книжка розходилась, ну, такими тиражами.
Ну, це в тридцять шостому році якраз от вийшла оця книга, яку ми зараз, uh-huh.
Угу.
от, власне, я тримаю, але це зовсім інше видання.
Угу.
Ми можемо там режисера попросити, там є американське видання, обкладинка, от, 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 от того плану.
Угу.
Це в тридцять шостому році, там дійсно в Америці роки депресії, але книга настільки стала популярною, що дійсно він одразу почав завойовувати дуже велике визнання.
Угу.
Так? Що цікаво, що ми з Наталкою, знаючи, звичайно, тему розмови, але не домовляючись, <laughs> кожна прийшла зі своєю книжкою на ефір. У Наталі також є своя книга з власної бібліотеки.
Мій примірник.
І я, звичайно, запитання, коли почали захоплюватися Дейл Карнегі, і якщо ще раз можна, Наталь, покажіть, бо ваша книжка також цікава, і що це за книга, і як вплинув на вас Карнегі?
Ми подивились, це тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Тобто теж ті часи, коли я ще була студенткою і вчилась тільки на психолога, і коли це теж було дуже популярне, ми теж шукали ці книжки, вчили майже на пам'ять, цитували ці правила.
Угу. Угу.
І, ну, от майже з тих пір у мене є захоплення тому, тим, як спілкуватись, як правильно спілкуватись. Хоча зараз трошечки в мене змінилась думка на рахунок Карнегі.
Ну, ми зараз про це ще обов'язково поговоримо, але все ж таки, щоб для тих, хто, можливо, вперше чує, або для тих, хто знає, читав, але більш поглиблено, можливо, сформулювати, що ж таки, ну, Карнегі стояв у витоків теорії спілкування, та?
Угу. Угу. Угу.
І, власне, от він сам розробив цю концепцію безконфліктного спілкування. Що це означає?
У нього навіть книжки називаються «Як знаходити друзів», «Як впливати на людей». Тобто це такі правила, як правильно спілкуватися для того, ну, щоб мати якусь вигоду.
Але для себе.
Для себе.
Як знайти друга для себе? Як досягнути те, того, щоб твій співрозмовник зробив те, що ти хочеш? Як зробити так, щоб спілкування з тобою було приємним для нього, і він захотів ще раз з тобою спілкуватись. І загалом ми можемо сказати, що правила є дуже правильні. Якщо їх почитати, то складається ну, така якась, ну, так, вони прості, вони правильні, проте вони не зовсім глибокі.
Ніби ти це все знав, так?
Вони такі поведінкового характеру. Тобто тут інструкція, як ти маєш чинити. І, ну, якщо дійсно говорити, що це були істоки спілкування, зараз наука пішла досить вперед. І так метафорично порівнювати, це самокат, а зараз вже є машини, які їздять, да, швидкість, так, так.
Причому літаючи.
Ну, але це основа основ. І, і тут багато чого є дуже гарного і цікавого.
Ну, навіть тоді, коли книжка вийшла, то вже тоді, в принципі, спеціалісти говорили про те, що нічого такого особливого він не зробив насправді. Та? Він просто підкреслив, можливо, ту людську природу, такою, яка вона є, та і коротко, і доступно зумів це подати для людей, які ставили собі ці, ці запитання. Так?
Так, єдине, що дійсно тут описується, що би я, як співбесідник, хотів отримати від свого опонента чи друга, так? І от що мені приємно, отут от якраз вчать людей так робити. Але ну, дуже хочеться сказати, оскільки от я працюю в методі позитивної психотерапії, і ми говоримо про дві базових здібності – здібність любити і здібність знати.
Угу.
Так оце от знати. Я точно знаю, як треба, тому що в мене є алгоритм і інструкція. А де ж любити? А любити – це на якій насправ... який я є насправді. Ну, чи можу я завжди посміхатись?
Угу.
Чи хочеться мені завжди говорити про мого співбесідника? Часом хочеться і про мене поговорити, так?
Угу.
Чи можу я бути неконфліктним, тому що зараз в мене якась агресія, гнів? Чи маю я взагалі право стримувати свій внутрішній конфлікт, приглушувати його і не видавати взовні, не говорити своєму опоненту, що я хочу? Ну, тобто, де я? Де моє я? Таким.
Ми почали з вами говорити про помилки Карнегі. Тема за і проти Карнегі. Та? Е, був такий психотерапевт Шостром, який написав книгу «Людина-маніпулятор», та?
Угу.
Або вже в перекладі російському «Антикарнегі».
Угу.
І от, власне, там він один із якихось частин, він говорив про те, в чому е, помилявся все ж таки Карнегі. І от якщо брати ту саму усмішку, про яку він говорить, що потрібно усміхатися завжди і всюди.
Угу.
От, ви почали трохи аналізувати, чому все ж таки це неможливо, та?
Угу.
Але давайте ще раз на цьому зосередимося.
Угу. Угу.
Ну, про усмішку, насправді, людини стан не завжди такий, як усмішка, да? Не завжди усміхнений. І, і варто говорити про чесність самим собою, про відчуття самого себе. Зараз дуже такий популярний тем, термін усвідомленість. Я усвідомлюю, що відбувається зі мною. І дуже корисно жити тут і зараз, таким, яким я є. І тому при, наприклад, переживанні втрати, будь-якої втрати, при переживанні навіть суму, на якусь навіть депресивного стану, чого завгодно, да? Я, моє тіло, я, моя психіка відчуває інше. Мені не хочеться посміхатись. І тому ця штучна посмішка, ну, по-перше, вона відчувається моїм співбесідником.
Нещирість оця.
Це не щиро є, да? І це не чесно по відношенню до самого себе. Чесно піти пропрацювати свої проблеми де завгодно, чи самим собою, чи з психологом, чи просто поспілкуватись з родиною, чи просто випити чашечку теплого чаю, так? Але коли тобі легко, коли тобі хочеться дарувати оце внутрішнє тепло і посмішку, тоді це варто робити.
І тоді воно впливає на іншу людину, бо так відбувається, що ми дійсно заганяємо якісь певні свої негаразди, якісь певні страхи. Бо Карнегі сказав, що потрібно усміхатися. Да? Ми заганяємо його всередину себе, і тоді от те, що ми загнали, воно руйнує нас, воно руйнує власне я. Те, про що, власне, Шостром він і говорив, про те, що маніпулюючи людьми, та ці маніпуляції призводять до того, що ти втрачаєш власне я. Добре, якщо ми, ну, брати, наприклад, ще один із моментів, про які говорить Карнегі, він говорить про те, що взяти верх у будь-якій суперечці можна лише тоді, коли ми відійдемо від цієї суперечки.
Угу.
От, проаналізуйте знову ж таки.
Знову ж таки, зерно правди в цьому є. Тобто з холодним розумом я вирішую конфліктну ситуацію. Я не в гніві, я не в агресії, я обдумував, обдумав і я хочу якось налагодити стосунки. Але це, ну, зовсім протилежить поняттю, що не конфліктуй зовсім. Не можна не конфліктувати. Ми в психології виділяємо, ну, три-чотири конфлікти. Це внутрішній конфлікт, актуальний конфлікт, є базові конфлікти. Тобто в дитинстві в мене було по одному, а в дорослому житті по-іншому. І в мене якось воно не сходиться.
Угу. І оцей конфлікт,
Так? Є ключовий конфлікт в позитивній психотерапії. І людина все одно, вона завжди в якомусь конфлікті перебуває, тому що таке життя. Коли я тікаю від конфліктів, коли я, ну, грубо кажучи, як страус опустив голову в пісок і нічого не відбувається, так? Насправді це втеча з конфлікту. Ситуація не розв'язується. Мені так само некомфортно і некомфортно з тій людині, з якою я спілкуюсь і живу. Але всі роблять вигляд, що дуже добре і, і посміхаються.
що все добре.
Це не є вирішення питань, це є тільки так, як ви кажете, ми заганяємо десь всередину, це потім воно вибухне.
Ну, відсутність конфлікту, воно дійсно, ви абсолютно праві, воно не вирішує проблем, проблему. І більше того, конфлікт, він є певною рушійною силою. Ви ж подивіться, та? Різні інтереси. Одна людина з одної точки зору, друга з іншої точки зору. І коли ці точки зору стикаються на якомусь етапі, от тоді відбувається отой конфлікт, і тоді можна знайти, як то кажуть, в спорі рождається істина, та?
Хотіла тільки що сказати.
<laughs> Зняла з язика. <laughs> От, і тоді ми можемо вже вирішити якісь певні проблеми. І тоді вже це є така певна рушійна сила і життя, і будь-чого, бо інакше дійсно це просто неможливо.
Так, так.
Та? Якщо, знову ж таки, ми повертаємося до Карнегі. Свого часу він сказав, що людині потрібно говорити тільки про її інтереси. Та? От, не говоріть про себе, не кажіть про свої інтереси. Знову ж таки, коментар ваш.
Ну тут, мені здається, якось так розділ називається «Що зробити, щоб людина тебе слухалась?» Ну, якось так, да?
Угу.
Ну, це якраз, та, називай ім'я, да.
А ім'я її називати, да? Те, що, те, що подобається людині.
Це якраз так, ну, якось трошечки віддає маніпуляцією, да? Що зробити, щоб людина зробила те, що ти хочеш? А де ти тут? А де твоє ім'я? Чи важливо тобі, щоб тебе тут помічали?
І не завжди людина може здогадуватися, що ти хочеш, та?
Да. Так.
Власне, і про це.
Так.
От, бо ти якось так от завуалюєш ті речі, говорячи про саму людину, але не говорячи про своє власне я. І тому вона так.
Ну, як поведінкове правило, як правило поведінки, так, це правильно. Коли ми говоримо з людиною, яку я люблю, з якою я близька, з якою мені хочеться зробити їй приємно. Ну чому ж дійсно мені не вживати дуже часто її по імені, не звертатись до неї по імені, ну якось гарніше звучить там, ніж «ей ти», так?
Угу.
Але якщо я при цьому забуваю себе, і головна моя мета не просто зробити приємне людині і зробити собі приємно, бо їй приємно, а моя головна мета проманіпулювати, зробити так, щоб вона зробила те, що хочу я, ну це якось уж нечесно.
Угу. Ну це точно. Оці от речі, які ми зараз говоримо, і, власне, якщо знову ж таки ми повертаємося, знову ж один із моментів, ніколи не кажи, знову ж таки, за Карнегі, ніколи не кажи людині, що він не правий, вихваляй його. Та? Отут то точно вже можна забрехатися, мені здається. Якщо ми будемо йти тільки цим шляхом, ми точно можемо десь заблукати і забрехатися, і загубити себе як таку людину.
Ну і знову ж таки, ніколи не кажи, що він не правий, можна сказати різними формами. І не обов'язково буде після цього конфлікт. Але це буде вирішення того, що тобі, ну, от якось всередині спонукало до конфлікту, так? Проста сім'я, там, де є найдорожче, це дитина. І тато виховувався по одному, мама виховувалась по іншому. Але і той, і той хоче для своєї дитини найкраще. Звичайно, в них будуть суперечки. Це нормально, тому що в спорі народжується, да, <laughs> істина. Але це можна сказати з любов'ю, а можна відійти, і кожен буде робити своє. Що станеться з дитиною?
Угу.
Той тягне туди, той тягне сюди. Так і в житті скрізь.
Знаєте, буває в житті дійсно по-різному. І ті люди, яких називають продавці щастя, ну в даному випадку Карнегі підпадає під цю категорію, тому що він давав відповіді людям, які шукали того щастя, як його знайти і як бути щасливим дійсно і на роботі, і в житті, і в сім'ї. Та, але по-різному складається їхнє життя. І коли вже згодом аналізується життя подібного роду людей, то тоді знаходяться різнодійсні такі моменти, які йому або допомогли, або не допомогли. Та? І взагалі Карнегі, він вважав, що немає поганих людей, та? Що є тільки обставини, от, які потрібно, з якими потрібно боротися, але при цьому не псувати життя і настрій іншим людям. От, як він прожив життя? Наскільки йому допомогла оця його теорія безконфліктного спілкування?
Ну, наскільки знаю я, не дуже щасливо. Тобто та мета, яка була поставлена досягти успіху, досягти фінансового благополуччя, ця мета була реалізована. Але сімейне життя, щастя не зложилося, не дуже...
Він був двічі одружений.
Він був двічі одружений, так, і по даних не дуже щасливо одружений. Проблеми в нього були спілкування з дітьми, проблеми були спілкування з самим собою. І дивлячись на це все, ми не будемо говорити, що ця теорія не дійсна.
Угу.
Скоріше всього, або вона недопрацьована до кінця, ну треба тут додати ще особистість, тому що, напевно, він був дуже милий для всіх інших, і його всі любили.
Ну, а, власне, так і от, особливо американці, вони, боже, такий він дійсно і милий, і щирий, і відкритий, і усміхнений. Вони досі його таким пам'ятають, і вони досі його таким бережуть для себе.
От. А запитання, чи дозволяє він собі бути самим собою? От тут немає навчання про те, як бути самим собою. І, відповідно, він це не робив сам. Ну і друге запитання таке, не знаю до кого, гіпотеза. Можливо, він просто ці правила створив, але не використовував сам на своєму досвіді. І тому життя його, ну, не зовсім склалось так, як він пише і радить іншим.
Ну і кінець його життя також був дуже трагічний, він самогубця, насправді, mm-hmm. та? От, але це було пов'язано з хворобою, причому невиліковною, і от так сталося. Можливо, він, ми можемо зараз тільки припускати, звичайно, можливо, він не хотів обтяжувати життя тим, хто біля нього був в ті хвилини, можливо, як не знаю, але от, от таким чином це складеться. А якщо брати на сьогодні психологи, наскільки часто вони звертаються до праць Карнегі, як вони на сьогодні оцінюють оці його поради і де дійсно використовується це, для кого, для кого зараз оце потрібно?
Це, так можна сказати, поведінковий тренінг спілкування. Ну, тобто ми навчаємося, як нам себе поводити для того, щоб спілкування наше було успішним. Але це лише поведінка. І паралельно це дуже гарно працює з підлітками, з тими юнаками, які тільки вступають в життя, які набивають більшості контактів, яким треба ці контакти налагоджувати.
Угу.
І як, да, поради, вміння набувати, це можна попрактикувати, і воно дійсно працює.
І їм потрібні якісь ідеальні поради такі, так? Угу.
Але при цьому не забувати, хто ти є, і використовувати оце тоді, коли тобі хочеться, і коли воно твоє. Коли воно фальшиве, нещире, воно не дасть користі.
Угу. Якщо брати, ви ж практикуючий психолог, та?
Угу.
Як часто з подібних речей до вас звертаються, знову ж таки, молодь, а можливо і сімейні пари, та?
Угу.
От, і що варто все ж таки їм знати і пам'ятати?
Угу. Дуже часто звертається молодь. Саме якраз цей підлітковий період, коли найбільш активніша цікавість до протилежної статі. Да? І тоді дійсно можна говорити про те, що якщо ти хочеш зацікавити партнера, то ти спілкуйся про нього, ти говори про нього, вживай його ім'я частіше у спілкуванні, але при цьому не забувай вчити його, що і ти важливий чи важлива, що і твоє ім'я треба вимовляти. І коли двоє в парі навчаться так говорити, коли двоє будуть дотримуватись цих принципів.
Ну, люди не дуже люблять, коли їх вчать. Можливо, якусь порада, та? Можливо, якось таке навчання.
Так, так, це м'яко робиться, але це робиться в тому плані, що ці життєві принципи стають, не просто правила, а життєві принципи.
Угу.
І коли це стає моїм, коли я при цьому, ну, мені щиро хочеться сказати вам комплімент. Не для того, що, ну, да, бо Карнегі, чи, чи я маю якусь вигоду.
Карнегі так сказав.
Ну, от дійсно гарна жінка, ви прекрасно виглядаєте, ви чудова людина.
Отак, я почала з цього, <laughs> а ви цим завершите.
Ну, і я, ну, дійсно, але ж ми отримуємо від цього задоволення. І це насправді ми.
Угу.
І це нормально.
Наталія, вам дуже дякую за цю розмову. Вона дійсно була такою, мені здається, достатньо об'ємною і, що найголовніше, що достатньо щирою.
Угу.
Дуже дякую вам.
І вам дякую.
Я рада була ще раз вас побачити у своїй студії.
Дякую.
Ну і також я хочу подякувати нашим глядачам. Знаєте, власне, кожен однозначно обирає для себе, як поводитися, що говорити, але ми акцентували сьогодні неодноразово. Головне – не загубити себе. Головне – не втратити власне я. Це була програма «Під абажуром», і ми з вами ще побачимося. Дякую, до побачення.